Дня. Надивилася в інтернеті з цими петунями ампільними і вирішила. Вже готова петуня в такому горщику, яка висить, все це в мене є, залишилося з того року, коштує 250-300 гривень. Я купила дві такі петунії по 25 гривень, і зараз ми з вами посадимо. І земля 24 гривні. Отака ґрунто універсальна, вона для квітів, для всього. Трішечки на дно я, керамзиту у мене немає, я додала. Щебенка в нас називається воно. Сам ґрунт, я запитала у продавчині, вона сказала, ґрунт потрібно, щоб був такий легенький, тобто з городу він не підходить. Легенький ґрунт. І зараз я отак видавлюю. О, дивіться, бачите, які корні вже здорові. Ну, ви, звичайно, одягайте рукавички, а я без рукавичок. Так, одна сюди. І зараз іншу посажу сюди. По інтернету дуже все просто це робиться. От сьогодні я так і зроблю. Бачите, вже хоче, хоче в землю. Так, отак дві поруч сажаю. Так, сюди їх отак ось здавлю. І добре отак земелькою їх підсипаю і втрамбовую. І зараз, ой, трішки замазала. Ще земельки досипаю. Оце мало. І будемо з вами підстригати цю петунію. Жіночка-продавчиня сказала, що ви можете залишити так, як є, хай квітне, воно буде ставати більше. Але я підстрижу. Отак, придам трішечки форму. Тоді вона буде більш у мене квітучою. Поки вона прийметься в мене. Отак. Не жалкуйте. Бачите, такий кругленький я зробила, це я теж зрізаю. Воно само проситься, де його зрізати, де зробити йому формочку. Так, оце навіть менше отак підрізати треба. Так, і це. Так, що тут? Тут теж це зріжу. Це квіточки були, позрізаємо, вони не потрібні поки що. Так, я думаю, так достатньо. Дивіться, як я обрізала. І зараз вішаю. Буду підливати, у мене є спеціальні такі, вони продаються в магазинах, добрива для петунії. Це все тільки запам'ятайте, який колір у вас був. Це нам не потрібно. І все.
І будемо чекати, я вам буду показувати, як це буде все проходити. Кожен день, коли така гарна квітка, в моїх відео видно всі квіти, які в мене є на огороді. Так що цю квітку, цю петунію ви теж побачите. Все, зробіть так, зекономте гроші, а красота буде обов'язково. Отак я повісила цей горщик, але провіряйте, щоб було волого. І я вже бачу, що за 2 дні, бачите, починає викидати вже цвіт новий. Трішки пізніше я піддобрю цю петунію, і піде вона рости. Це горщик з тої петунії, що в мене була. Подарували мамі моїй на день народження. Це цей горщик. Все, так що, будь ласка, вибирайте ви, чи купувати вже готову і буде вже красива, чи вона буде красива трішки пізніше. Я вибираю, щоб було красиво трішки пізніше.